Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас у грі House Flipper. Сьогодні я вам покажу, друзі, як встановити інсталяцію для водопроводу радіатора. Ось я хочу в кімнаті поставити ось такий радіатор, калорифер, для того, аби було якесь обігрівання на зиму, ну так умовно кажучи. Я коли тут прибирав у цьому будинку, я його продав. Ось тут я хочу поставити один. Ну, напевно, що один та й буде достатньо, а можливо і ось тут. Швидше за все, що так і буде. Нажимаємо Tab, заходимо в магазин. Ось тут у нас будуть інсталяції для збірки і водопровід радіатора. Вибираємо його, нажимаємо Купити і десь ось в такому районі. Ось так, наприклад. Все, ми його встановили. Тепер можна купувати сам калорифер. Він в мене ось тут є, а ви в пошуку, якщо у вас тут його не буде, пишете калорифер і Enter. Ось вам вибиває довгий і короткий. Вибрали його. Давай можемо ось так поставити. Поставили, нажимаємо, наводимо на нього самого, нажимаємо E. І тепер це все нам треба встановити, використовуючи ліву кнопку на мишці. Все, друзі, я вас вітаю. Калорифер, ось така батарея для обігрівання у нас встановлена. Дякую вам всім за перегляд і зустрінемось в наступних серіях. Всім па-па!